Доброго дня! З вами магазин Котелок. Сьогодні я хочу записати відеоогляд, як встановлений твердопаливний котел торгової марки Kotlant Makatен Optima дванадцять кіловатний. Стоїть він біля газового котла. Ось його так господар заєднав, приєднав його до загальної мережі опалення. Так. Придбаний цей котел був восени, але встановили його нещодавно. От. Напомню, котел п'ять міліметрів сталь, дві полички теплообміна і водяні колосники. Так, користувались цим котлом. От.
Хорошо делать.
Текс.
Главное не дивитися. Я ж
Тут даже вже закладені дрова. Зольник. Так. Виход димаря сто п'ятдесят. Отак от зроблений трубою в димар. Кирпичний димар?
кирпич.
Кирпич. От, ось так подача, кран, зворотня вода, злив води. Механічний регулятор тяги таким от способом встановили. А от працює. Так. Циркуляційний насос. За детальною інформацією звертайтесь по ссылці в описі в коментарях. Гарного дня!